Ідея провести зустріч старшокласників з поліцейськими належить психологу Кременчуцького ліцею №4 «Кремінь» Володимиру Славуніку.
Ми проводимо у школі профорієнтаційні заходи, і дуже чудово, коли це теорія, коли це тести, але коли наглядно люди приходять і розповідають про свою професію, коли діти розуміють, чого їм очікувати, як саме вони будуть працювати, це набагато ліпше.
Першим кроком для тих, хто мріє стати поліцейським, має бути саме ґрунтовне усвідомлення і ознайомлення з роботою правоохоронців. Тож і ділилися поліцейські власним досвідом, говорили про переваги та недоліки в роботі, а також знайомили з перспективами навчання майбутніх випускників.
Сьогодні до заходу ми долучили фахівців-криміналістів, наших психологів, наших кінологів та спеціалістів кадрового забезпечення, які ознайомлюють наших школярів з майбутньою професією, з навчальними закладами, специфікою професії та чим займаються криміналісти, коли працюють на місці події, чим займаються кінологи, для того, щоб діти могли вирішити, хочуть в майбутньому вони стати поліцейськими, або ж дехто, хто навіть не хотів, все-таки зважився і подав свої документи в вузи системи МВС.
Криміналісти привідкрили учням завісу своєї специфіки роботи, показали, як то, наприклад, брати відбитки пальців. Кінологи демонстрували професійні навички чотирилапого колеги. Учні отримали чимало нової, цікавої та корисної інформації. І хто знає, можливо, після сьогоднішньої зустрічі хтось з них вирішить стати поліцейським.
Було дуже корисно, особливо нам, абітурієнтам, послухати нову інформацію, подивитися, як проходить цей процес, коли спеціалісти нам розказують, показують саме не ззовні, як цей процес відбувається, а саме зсередини, з їхньої точки зору.
Дуже круто, це просто надзвичайно круто, що до тебе в школу можуть приїхати такі експерти і показати найкрутіше в своїй роботі. Наприклад, те, що нам показували і дактилоскопічну експертизу наші криміналісти, то про те, як до нас приїхали кінологи зі своєю собакою, показували дуже багато того, що вона вміє. Наприклад, собака, яка приїхала до нас сьогодні, і, по їхнім словам, може розшукувати дітей. Це дуже круто, що, в принципі, що з нами проводять таку роботу і що до нас приїжджають такі класні експерти.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.